А це наші теплиці, наш квітковий рай зараз. Цю теплицю ми будували в березні місяці, буквально за майже за два тижні, навіть менше, вже висаджували розсаду. До цього у нас була одна теплиця близенько біля Черкас, але вже нам там стало тісно. Взагалі еустома дуже вибаглива квітка, і оскільки ми стикалися лише з тюльпаном, порівняно з цією культурою, ця культура, ну, вона надзвичайно складна. Еустома дуже любить тепло і ніяких різких змін температури. Дуже конкретний полив, щоб не було переливів або недоливу. Також це треба відчувати, цим всім займається чоловік мій. Це буде наш шостий сезон. Ми в сім'ї наші першопрохідці. Ніхто зовсім рослинами не займався, ні у чоловіка, ні у мене. Ідея вирощувати квіти прийшла якось спонтанно до нас. Ми почали з тюльпану, це було всього півтори тисячі штук і одного сорту. Ми навіть не задумувалися, що потрібен якийсь асортимент. А, перше ми виростили взагалі в гаражі під штучним освітленням, під штучним, е, опаленням. Взагалі еустома нас здивувала своєю складністю і особливим підходом до цієї квітки. Величезна кількість обробок, яка починається від, е, стадії укорінення квітки. Також повинні були захищати квітку від, е, шкідників. Можемо о п'ятій ранку поїхати, попрацювати. Також це зручно, дітки сплять і настає спека, ми повертаємося додому. Там, наприклад, зараз вже велике навантаження, ми розвозимо по Черкасам наші квіти. І на вечір уже на, е, заході сонця ми починаємо зрізати квіти до темна, до комендантської години зараз. Ну, класно. Важко, але круто. Це дуже складна, кропітлива, відповідальна, без вихідних робота, але ми дуже любимо і надихаємося цією роботою.